У Харкові продовжуються відновлювальні роботи. Насамперед ремонти проводять у будинках, що постраждали від ворожих обстрілів. Комунальники намагаються відреконструювати житловий фонд до початку холодів.
У Немишлянському районі продовжують відновлювати житлові будинки, що постраждали внаслідок збройної агресії РФ. Зокрема, у будинках по вулиці Амосова заливають плити покрівель та укладають перший шар м'якої покрівлі.
Крім того, на Салтівці комунальники відновлюють покрівлі, закривають контури та усувають аварійність сходів у під'їздах. Такі ж роботи тривають і в інших районах міста.
В Основ'янському районі продовжують відновлювати і ремонтувати житлові будинки, у тому числі пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Наразі бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» виконують поточний ремонт 5 покрівель багатоповерхівок. Протягом воєнного періоду в районі вже відремонтували 64 покрівлі, з яких 61 постраждала внаслідок обстрілів.
Та відновлюють не тільки житлові будинки, а й мережі. Лише за минулий тиждень працівники КП «Харківводоканал» ліквідували 76 аварійних ситуацій.
Також бригади упорядкували 86 оглядових колодязів на водоводах і капітально відремонтували 31 водозбірну колонку. Зокрема, напередодні аварійники усунули 11 поривів на трубопроводах і відновили 4 оглядові колодязі. 14 листопада бригади комплексу розпочали ліквідацію 11 пошкоджень на мережах холодного водопостачання.
До того ж, комунальники промили ділянки зливостоків в районі перехрестя вулиці Тарасівської та провулку Тарасівського, а також у сквері пожежників. Крім того, бригади відновили асфальтобетонне покриття в місці ремонту дощоприймального колодязя по вулиці Валентинівській. Яна Щетиніна, Харьковские известия.